Кількість атак російської армії на Донеччині за останній тиждень значно зросла. Росіяни руйнують міста, перетворюючи їх на привиди. Молодший сержант Василь Денисюк розповів, що місто Лиман постійно піддається атакам дронами та авіабомбами. Цивільні жителі страждають і є жертви серед мирного населення. Великі міста, такі як Слов'янськ і Краматорськ, майже не мають спокійних ночей. Щодня росіяни скидають бомби та запускають дрони. Населені пункти біля лінії фронту майже знищені. Ворог обстрілює будинки і дороги, намагаючись влучити у техніку збройних сил. Росія має дві мети – стратегічну і політичну. З політичної точки зору вони хочуть вийти на адміністративну межу Луганської області. Це їм не вдається з 2022 року. Далі їхні плани включають Донецьку область. Стратегічно російські окупанти прагнуть контролювати південь Оскільського водосховища. Це потрібно, щоб відрізати українські підрозділи і створити тиск на інші міста.